Миргородський період. Хто був в Миргороді? Хто сам з Миргорода? <laughs> Ні, з Миргорода самих немає. А якби ви були з Миргорода, ви б стопудово узнали, про кого це. <laughs> Через те, що цього сволочного прапорщика знав весь город. Значить, прапорщик Кондратов. Прапорщик Кондратов жив в маленькому містечку мрій недоконаного виду. У нього була жінка Галя і дві дочки Лена і Наташа. Прапорщик мечтав про те, щоб списали катушку, часть связи, де він служив, і доручили йому самолічно її утилізувати. Галя мечтала, щоб цю скотину або закодірували, або на губу довічно посадили. Дочки мечтали про папу льотчика, який героїчно загинув під час виконання бойового завдання, як от у сусіда Вадіка. Прапорщик Кондратов, коли ще був не прапорщиком і навіть не Кондратовим, то жив у Мурманську, і була в нього мама, українка Катя, і тато льотчик-іспитатель. Кондратов, Кондратов. За версією того ж прапорщика Кондратова, папа був із Забайкалля, але, як думає його жінка Галя, враховуючи генетику, обичне падло середньої полоси. Даже якщо Кондратов перебував в состоянии альтернативної реальності, він все одно умудрявся щось вкрасти. Одного разу притяг додому замок із центральних воріт часті, красивий, великий і безполезний. Віталіч, командир часті, тоді питав у нього: Кондратов, на кой хер тобі та хуйня? Кондратов, блядь, от на кой хер ти її вішать хотів? Кондратов, блядь, ти понімаєш, що в мене сутки двоє сержантів замком работали? Кондратов, курва, не пий, коли з тобою старший по званню розговарює. Кондратов, посажу! І далі таке безкомпромісне солдатське матюче. У Кондратова був гараж якраз напроти під'їзду. Гараж його можна було впізнати здалеку, бо на воротях висів ще радянський знак його часті, в'їзд вимощений танковими траками, це тим, що найближча часть танкістів була за сімдесят вісім кілометрів, як він їх возив. І все це зокола було так фацько оздоблено різним залізячем. Місцеві металхантери дуже мечтали, щоб або капітан Соловей перестав пить, або Кондратов піде баригувати пропусками в рай, чи стане завгаром у Святого Петра. Капітан Соловей то крепкий друг Кондратова. То можна сказати, даже голова Кондратова і його спинний мозок. Тому що коли, якщо у Кондратова вистачало кипети тільки на те, що треба стирити два кіло заліза, щоб купити бухла, то Соловей цінив такі ідеї і швидко придумував, як високотехнологічно зробити так, щоб те залізо непомітно і красиво перейшло до металістів і магічним чином перетворилося на Люсін самогон. Попутно в армії капітан Соловей виконував якісь інженерні функції.
Пере- Презирав контрактників і скучав за срочниками. В моменти сильного скучання він собрав Кондратову потужну сигналізацію на гараж. Коли малолетки хотіли написати на воротах гаража «Кондратов гандон», то все те чудо техніки спалахнуло світлом і заорало диким заводським гудком. Гудок той раніше предназначався для созыва людей в убежище. І от уявіть собі картину: спальний мікрорайон, тепла ніч курортного містечка, і тут херась, все мигає диким світом і оре так, що шибки двихтять. Місцевий люд рішив, що вже війна і Хіросіма, і Нагасакі, і обречено пішов із тузиками, мурчиками і сімейним альбомом до закиданого гівном бомбоубежища. Коли усі проснулись, то питань було двоє. Спочатку прибить Солов'я чи перед цим зафігачить Кондратова. Але ефекту возымело, бо потім навіть розклейщики реклами боялися на пару метрів підходити до кондратовського гаража. Однажды в домі Кондратових случився ужас. Старша дочка Лена ненадежно заховала в ванной тест на вагітність. І коли жінка Кондратова знайшла ту паличку з двома полосочками, то сусіди опять потягнулися до бомбоубежища, бо Галя орала так, що заводський гудок яростно стіснявся своєї немощності. В процесі вопля, гестаповських дознань і поиска вещественных доказательств було вияснено, що отці, отцом тих двох полосок являється місний маршрутчик Ігорьок, який заявляє, що він не при чому, мама його, клята курва, автоматично не признає нічого. От цього Лена тихо плакала, Галя продовжувала смущать гудок своїм криком, а Кондратов визивав Солов'я. Соловей, зрозумівши слова свадьба і море горілки, вже бачив план бесіди з Ігорьком. Спустя два часа Ігорьок в супроводі двох неопохмелених контрактників-связистів, а то звірі страшні, був доставлений в гараж. Там же Соловей в трьох очках на одного носа показательно паяв величезним паяльником устрашаючий прибор. Соловей дуже хотів випити, тому монотонно розказував вголос техніку безпеки при роботі з паяльником. Особливо пристрасно він зупинився на тому, як красиво паяльник прожигає слизисту. І от коли Соловей вже перейшов до розділу ураження струмом, то Ігорьок поняв, що за власні вчинки треба відповідати. Коли Соловей перевіряв роботу тумблерів і в з'єднаннях красиво летіли іскри, то Ігорьок даже поняв, що, ту любов, що то любов у нього до Лени. І срочно зажадав просить у Кондратова руку, серце, печень, ембріон і все на світі, що йде в Леночці. Отак капітан Соловей доробив тещі, тещі ловушку для гризунів, а Кондратов заімів собі зятя, який приречений був викупляти у Кондратова соляру армійську по бешеним цінам.